Приїхали в сусіднє село на відлов отаких собачок. Це дві дівчинки, так, Катя? Оця біленька і чорненька така, ця хромає.
Це викинули нещодавно.
Ви подивіться, який гарний пес у них, кавалерка.
На.
Може, хтось хоче собі такого в сім'ю, дивіться.
Я думаю, що він домашній.
Може, й домашній, але дивіться, який гарний, відкормлений.
Та домашній.
Ау, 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 ні.
Хочу до дівочок, бачите?
Хоче з дівчатками, щоб йому зробили клац-клац.
<laughs> Ти кусаєшся, казала, що ти вроді хороша.
Да? І наша кліточка вже відкрита.
Я думаю, можна вместе, вони ж, в принципі, тут вместе живуть.
Пішли. Можна вместе, да?
Та я думаю, що да.
А ну-ка, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Зараз Катя візьме.
Зараз, Катя, ви прикриєте спочатку.
У неї щось тут, навіть якийсь нарив, Катя, он додивіться, нарив.
Катя. Ви...
Вон, да?
Сережа,
Чи це якась може.
Це пупочна грижа.
ідіть поможете мені.
Я її через цей розріз.
Бо й Катя не може й держати цей.
А, в неї, мабуть, тут був перелом.
А що надо?
У неї ножка після ДТП якась, да.
Закинуть усю, бо я бачу, що вона починає тріпатися.
І срослась вона.
Нормально. Вообще отлично.
Так, отлично. Дві зловили, і зараз ми ще цуценятко попробуємо.
Лапочку. На, іди сюди. Диви, Лена. Диви, який.
Картинка.
Дивися, який.
Молоденький? Да.
Молодняк.
А хіба ми його не робили?
Ні, це вообще якийсь чудо.
Ні, диви, який цопік.
Це класний такий.
Такий м'ягенький, гарненький.
Ну, ти що? Хочеш з дівчатами? Хочеш з дівчатами?
Да?
Хочеш з дівчатами?
Да, все хорошо, да.
Диви, Лена. Диви, який.
Да такого вот подержать. Лена, пошли еще посмотрим, что то.
Диви, який лапний. Шукає. Давай, давай, шукай, шукай. Рядом вже. О, молодець. Неси до єсь. А ну-ка. Давай, давай сюди. Дивіться, який умничка. На, на, на. Дай, дай, дай. Дай, дай. Дай, дай, дай. Давай. На, давай ще раз.
Бачу, він приносить апорт.
Давай сюди. Давай. Ах ти. <laughs> Він вже зі мною грається. Дай. Віддай, віддай. Давай ще раз, давай. Як вам таке? Давай, ко мне. Дай сюда, дай сюда, дай сюда. Дай сюда, дай сюда. Дай, от. На. У нас продовжується відлов, і вона буде зараз насипати корм для оцієї собачки, що без хвоста. Це мамка тих цуценят, пам'ятаєте, яких ми хотіли отам ще далі зловити на снодійний корм. Не снодійний, а на сосиски зі снодійним.
Але їх не вдалося зловити. А через тиждень нам подзвонила місцева жінка і сказала, що, на жаль, одну собачку збили. Здається, збили хлопчика, який жив тут. Тепер лишилася ця мамка і її дочка, здається. Лена потім, якщо що, поправить мене. Вони пішли от туди, далі поїхали. Це наш ветеринар. І <laughs> Лена, бачите, от як вона приманює. Зараз я покажу. <laughs> Так як людину зве. А нічого, здається, що вона побіжить. Да? Лена думає, що в такий вітер щось можна почути. Мамка отут. Мамку вже стерилізували. От, і прибігла малишка. От, зараз і я під'їду, може, акуратно постараюсь під'їхати. Можливо, вона руками зловлять, я не знаю, чи взяли ветеринар сачок, мамка отут, Лена там. Зараз я спробую акуратно під'їхати, хоча б чуть-чуть ближче. Може, зараз спробую. Якщо... Бо вітер перебиває ці звуки мотора. Зараз я чуть-чуть акуратно під'їду, щоб вам було трошки краще видно сам процес зйомки, відлову цуценята. От я тут зупиняюся. Бачите, вона зараз Лена спробує ближче насипати отак. От. Щоб ви розуміли, за рулем у нас зараз Катя, наш ветеринар, а збоку сидить Сергій, чоловік, який батько Каті, який буде безпосередньо дротика випускати в попу дівчинки, яку треба зловити. От вона вже з цієї сторони. І зараз ми надіємося, що вона перейде. Ну, поки так. Зараз я, напевно, Лені подзвоню, щоб вона ушла звідти, бо тому що вона лякає, вони насторожені. Мамка сюди прибігла, а ця дівчинка бігає то туди, то сюди. Бачите, вона боїться. Але нашу машину не боїться. І зараз вона взагалі, от, може побіжить, Лена підкидає. Треба їй сказати, ну бачите, ну, мамка біжить, кстати. От. Вона нашу машину не так боїться. Це чужа машина, вона, може, там, до речі, ще тварини, ви бачили, тільки що ми загружали двох дівчат.
Потім ми це все покажемо вам. Бо от, ну, ті всі рази, оці тварини прилаштовані, яких ми сотні прилаштували, ми більшість з них, та не більшість, а всіх практично стерилізували. У нас всі вакциновані, оброблені з паспортами. І це все завдяки таким відловам, виїздам ветеринара. І ми відловлюємо їх, а потім вже прилаштовуємо. І ну, вони мають привикнути до рук. Вони мають, ну, як сказати, приручити їх спочатку. Ніхто їх не стерилізує для того, щоб просто випустити назад на вулицю. Показую Лені, щоб вона ушла, але вона не бачить. <laughs> Бо вона лякає за кожним разом. Можливо, зараз ця маленька ну, піде їсти туди. Просто от така. Ну, будемо зараз надіятися, що зловимо її. Бо сьогодні знову такий сильний вітер, а це село на такому прогоні, що воно центральна вулиця і дуже вітряна. І ще й коли вітер, то так все пронизує, що пару хвилин на вулиці і все. Лена ще прихворіла, щось там, насморок такий, температури нема, здається, але от погано себе почуває. От Лена з тієї сторони, собачка з цієї сторони на дорозі вже аж. Зараз, напевно, я піду. Побачимо. Зараз я закінчу відео знімати і піду, бо я під'їжджав, ми там тих ловили, то от Лена підкидає. Зараз вона підійде. Можливо, треба сказати, щоб перегнали машину чуть-чуть далі від бордюра поставили. Їй тоді легше буде. От, зараз я подзвоню їм. То поки що на цьому зупиняємо. Підійти, щоб вона могла дойти сюди, вона дуже боїться, що дуже близько. Десь 1,5 метра від бордюра, тако чуть-чуть від'їдьте. Вона зараз підійде, вона боїться підійти. А Лена тут маячить, і вона лише підходить дозаду до машини. З багажника би вже давно можна було її забрати. Чуть-чуть. Ходи, Лен, підійди. Все, зараз вона підійде, а ви під'їдете задом плавно тако. Дай мені корм. Дай, відкрий, будь ласка. На, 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 на. На.
На. Іди сюди. Іди сюди. На. На. На, на. Та ж він зараз буде мішати буде. Просить у мене. Та їж бере, я що тобі не даю? На, на, на. <laughs> Сидів, видно, на сонці і вигорів. <laughs> На, на. Або за хвоста держали, коли ловив рибу. На. Сереж, зараз я зроблю до вас, почекайте. Зараз, зараз, Сереж. На, на, на. На. Зараз пару кину, щоб вона при цей. Дуже удобно було в бочину. На. Що, Сереж, ні? А, вона не підходить. Сейчас, Сереж, сяж. Катя. На, на, на. Сейчас, ще раз. На, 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 на. Зараз, Сереж. Вона просто дуже боязка. На, на, на. На, на. Не попав, да? Нічого, нічого, Сереж. Він навіть не виприснувся. Держіть, держіть. Зараз буде ще раз. На, на, на.